Для вас кульками BALLance. У мене зараз почався тридцять п'ятий тиждень вагітності. Я ними рятуюся. Ну, не тільки ними, але приємно допомагає тілу. Одну під потилицю кладу, іншу під лопатки. І просто зараз я подихаю. Розкриваю ребра в сторону на вдих і на видих. У мене живіт підтягується до хребта, під нижні ребра. Я включаю поперекову м'язу живота, ні в якому разі не пряму. Можна підняти руки вгору, тут порухати лопатками в інший бік. Розвернути долоню одне на одну, зробити scissors, ножиці. І видих. На вдих. І на видих. Ще вдих. І видих. Також можу зробити hug tree, пообіймати дерево. На вдих розкриваю руки в сторону, м'ячі мені стабілізують лопатку, не дають їй з'єднатись. І видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. Обіймаю себе. Лікті дивляться в стелю і просто трошки порухаю грудним відділом, поперекладаю, попереношу силу на одну і на іншу кульку. Дихання тут грудне, ми постійно збільшуємо об'єм грудної клітини на вдих і на видих повертаємо ребра в вихідне положення. Розкриваю руки в сторону на вдих і міняю положення рук на видих. І знову катаюсь зі сторони в сторону. Дуже приємно і комфортно. І просто опускаю руки вниз і полежу три хвилини.
Тут обов'язково тримати поперечну м'язу живота, щоб не вилазив домик, підняти таз. І якщо комфортно, то я прокатуюся. Мені дуже комфортно. Бачите, в мене животик працює, м'яз живота потрібно тренувати, але важливо знати, які. Вагітність ми працюємо з поперечним м'язом живота. О, це дуже приємно. І бачите, я можу опуститися вниз до поперека, бо кульки абсолютно безпечні. І опуститися вниз. І тут можна приділити увагу шиї. Я опускаю підборідок до грудей, роблю видих. І піднімаюсь носиком до стелі вдих. Знову натискаю потилицею видих. І піднімаю вдих. Дуже приємно витягується задня поверхня шиї. І тепер я розвертаю кульку. І це буде дуже маленький рух вправо і вліво. Я масажую таким чином шию. Тут можна кататись до безкінченності. Саме цей рух. Попередній їм краще не зловживати. А цей рух може бути в більшій кількості. Видих, дихайте ви тут так, як вам комфортно. Головне не затримувати дихання. Це приємно. Бачите, я опускаю з кожним разом, я можу опустити нижче. Мені м'якше це, приємніше. За рахунок ребристої форми цих кульок ми робимо собі самомасаж.
І можу підставити. І можу підставити ці кульки під таз, під криж. Слідкую постійно за своєю прямою м'язом живота, щоб вона не включалась там, де не потрібно. І тут я можу поробити і тазовий годинник за умови, що ви не відчуваєте дискомфорту. В одну і в іншу сторону. О, малюк рухається одразу. Дає мені зворотній зв'язок, що йому все подобається. Це класно. Похитаю також таз від себе і на себе. Понахиляю. Але все в пределах норми, тобто вам не має бути важко, неприємно ні в якому разі. Ці кульки, ну, як і будь-яке навантаження, воно є чарівним для вагітних тоді, коли все виконується в задоволення, в комфорт. І тут можна попрацювати з тазом. Я прибираю велику кульку, залишаю маленьку і вставляю її під, о, під таз. Бачите, одна частина в мене стирчить, а інша залишається. І я відхилила коліно в сторону, на видих, розслабила, розкрилась. І на вдих підняла і все зібрала. І на видих в сторону. І на вдих. Тут можна зробити по десять разів на кожну сторону. І відчути приємне таке розслаблення в тазу. О, да, це комфортно. Та цю вправу можна робити не обов'язково лежачи. Мені нормально лежачи, так? Я себе почуваю дуже добре. А, з такою кулькою можна стояти і біля стіни. І видих. Це приємно теж. Оп, одразу можна відчути різницю сторін. І на іншу. Так само я опускаю і піднімаю. Ці вправи можна робити з цими кульками. Можна працювати і лежачи на ліжку, якщо у вас правильний ортопедичний матрац, то можна це робити там. Да, це приємно.